Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Присвята. Гаразд, будемо відверті. Так, в цій книзі мова йде про те, що прізвиська істотам котячої породи потрібно давати короткі, щоб запросто можна було вигукувати їх серед ночі, зводячи на ноги сусідів. Проте кота, якому присвячується ця книга, звуть Едіп Кіт. І слід сказати, це ім'я якнайкраще йому личить. Рух на захист справжніх котів. Подібно до того, як бочкове пиво більш-менш витіснило старий добрий ель, останнім часом багато людей стали віддавати перевагу позбавленим хоча б якоїсь індивідуальності стандартизованим котам. І нехай їх безликі вихованці відзначаються здоров'ям і світяться від вітамінів, вони не варті і нігтя справжніх котів. Рух в захист справжніх котів покликаний допомогти людям відрізняти справжніх представників сімейства котячих від різноманітних хвостатих продуктів масової культури. Саме для цього написана наша книга «В захист істинних котів і проти котів бочкових». Гаразд, і як же відрізнити кота справжнього? Легко. Природа зробила усе, щоб вирізнити їх серед інших. Достовірність багатьох котів видно неозброєним оком. Наприклад, коти, що виглядають так, немов їм декілька разів влучили по пиці загорнутим в шкарпетку молотком, справжні. Коти, чиї вуха неначе оброблені фестонними ножицями, знову таки справжні. Майже кожен безрідний, не позбавлений чоловічої гідності кіт не просто кіт, а кіт справжній. Влаштувавшись у вашому будинку, він ставатиме все більш і більш справжнім, так що незабаром у вас не залишиться жодних сумнівів в його справжності. Пухнасті коти не обов'язково не справжні, але якщо кожен раз, коли показують рекламу надмурчайного корму, пухнастий кіт не відвертається від телевізора з виразом ображеної гідності, справжність його під великим знаком питання.
О, тобто коти в рекламі не справжні? Правду кажучи, сама участь в рекламі не позбавляє кота справжності. І справді, що може зробити кіт, якщо його закидують на якусь химерну споруду і клацають фотоапаратом кожен раз, коли він з відразою висовує ніс з ковролінового будиночка? Питання в тому, як кіт діятиме в подібній ситуації. Несправжній кіт, якщо перед ним поставлять в ряд котячі консерви, слухняно вибере банку, яку збираються рекламувати, навіть якщо в інші банки не залили солідолу. Справжній же кіт насамперед попрямує до найдорожчого корму, потім переверне банку і з зухвалим бурчанням випорожнить її вміст. Потім спробує парочку інших банок, доведе оператора до нервового зриву, шмигне під поміст для дикторів, де обов'язково і застрягне. А незабаром і проблюється. І коли хазяї після усіх цих подій накуплять йому гору найулюбленішого корму, справжній кіт навідріз відмовиться до нього навіть торкатися. Справжні коти ніколи не носять на шиї бант, хоча іноді красуються в краватці метелику. Не майорять на різдвяних листівках, не бігають за дзвінкими іграшками. Справжні коти не носять нашийників. Втім, іноді їх можна побачити у вбранні для ляльок. Але справжній кіт, що б на нього не начепили, сидітиме з найневиннішим виглядом, тоді як його мозок гарячково досліджує оточуюче середовище, розраховуючи стрибок, який дозволить йому через хвилину умить вилетіти з коляски для ляльок, сукенки, фартушка і чіпця. Справжній кіт не просто урівноважений і не просто неврастенік. Він урівноважений неврастенік, зовсім як справжня людина. Справжні коти їдять домашні пироги і гусячу печінку, і масло. Словом, усе, що відшукається на столі, якщо є надія потягнути здобич під стіл ще до того, як хазяїн забезпечить належні заходи. Справжній кіт навіть з найвіддаленішого закутка квартири чує, як на кухні відкривається холодильник.
Деякі з радикально налаштованих учасників нашого руху вважають, що справжній кіт ні за що не поїде до котячого готелю на час відсутності хазяїв. Справжній кіт, стверджують вони, прекрасно прогодується за допомогою скромного джентльменського набору мисок і сусідів. Радикали також наполягають, що справжній кіт ні за що не дозволить засунути себе в чарівний кошик-переноску. А тепер вислухайте мене. Плюралізм – це, звичайно, основа демократії і таке інше. Але мені хотілося б нагадати найбільш завзятим нашим прибічникам про те, якої шкоди руху в захист справжніх котів завдали диспут про протиблошині нашийники, розбіжності з питання черговості прав на котенят і те, що увійшло в історію як недоброї пам'яті великий скандал через миску з котячим ім'ям. Як я вже говорив одного дня, хоча ідеальний справжній кіт їсть зі старого блюдця із залишками попереднього годування, чи, що навіть типовіше, з підлоги поряд з блюдцем, проте суть справжнього кота не в тому, як він їсть, а в тому, що він їсть. Деякі з нас вважали б за краще возити своїх котів в картонних коробках з-під сухого сніданку. Але будь-який справжній кіт має вбудований детектор білих халатів і, ледве відчувши поблизу присутність ветеринара, стартує з найміцнішої коробки, як балістична ракета. Причому, швидше за все, станеться це в найнезручніший час, коли ви стоятимете в заторі або чекатимете в переповненій приймальні. Незважаючи на неприємне відчуття, залишене злощасним скандалом через миску з котячим ім'ям, ми вважаємо за потрібне прояснити це питання. Що б там не говорили, справжній кіт не відмовиться їсти з миски з написом «Киць-киць». Він навіть з миски з написом «Миш'як» їсти не відмовиться. Справжній кіт їсть з чого завгодно. Справжній кіт намагається упіймати все, що рухається. Справжній кіт намагається з'їсти все, що упіймає. Ну, або майже все. Справжній кіт намагається прожити своє життя мирно, так, щоб люди якомога менше в його життя втручалися. У цьому справжні коти дуже схожі на справжніх людей. А якщо я породистий із родоводом, можу я бути справжнім котом? Звичайно ж ні. Ви ж людина. Я мав на увазі, мій кіт породистий.
О, це спірне питання. З точки зору логіки, знання того, як звали вашого дідуся, не може перешкодити вам насолоджуватися усією повнотою життя. Хоча деякі ревні прибічники нашого руху стверджують, що справжній кіт зобов'язаний сумніватися навіть у власному існуванні, не кажучи вже про існування своїх батьків. Ми, у свою чергу, вважаємо, що вдаватися до подібних крайнощів немає сенсу. Зрозуміло, багато хто з нас інтуїтивно уявляє собі справжнього кота як дивом вцілілу жертву нещасного випадку, не без участі м'ясорубки. Проте тим, хто намагається судити про котячу істинність по одному тільки зовнішньому вигляду і ступені пухнастості, слід пам'ятати, що так недовго докотитися і до виведення породи справжніх котів. Абсолютним чемпіоном цього року стає Димок з Бедуелти. Батьки, цей смугастий сусідський негідник знову заліз в наш город. І ми звемо її просто Киць-Киць. Вся річ у тому, що кішки – це вам не собаки. Собакам була потрібна селекція, щоб пройти шлях від злісних зухвалих звірюк, якими вони були колись, до слинявих, смердючих, безхарактерних тупих підлабузників. Після досить таки напружених дебатів ініціативний комітет нашого руху визнав потрібним підкреслити, що це твердження не стосується маленьких білих тер'єрів за IQ 150, старих вірних безхатьків, які, зрозуміло, смердять, але ми їх все одно любимо. А також величезних кудлатих сенбернарів з задишкою, які споживають вдень стільки білкової їжі, скільки інші люди і за рік не бачать. Зате розуміють кожне слово. Ні, правда, і взагалі вважаються повноправними членами сім'ї. Якими вони є сьогодні? В міру того, як собаки раз по раз перетворювалися в те, що вимагалося на той момент суспільству, самохідні землечерпалки або декоративні муфти, наприклад, первинна собача природа поступово зникла. Таким чином, якщо справжній собака – це продукт численних схрещувань, по-іншому метис, хоча це слово у наш час вважається неполіткоректним, то коти вони загалом коти і є.
Більш-менш однакового розміру, вкриті шерстю різного забарвлення і різної ступені вгодованості. Але ні в кого не виникає сумнівів в їх належності до одного і того ж котячого племені. Оскільки усе, на що вони здатні, це ловити, що попало, і спати неміряно. Нікому не спадає на думку цілеспрямовано схрещувати їх, щоб пристосувати до якогось заняття. Буває забавно пофантазувати про те, що було б, якщо б історія склалася інакше. Котяча селекція не переслідувала іншої мети, окрім як, власне, котовості. Кожен кіт може бути справжнім котом. Таке життя. І все-таки, що рух в захист справжніх котів має проти собак? Нічого. Ой, припиніть. Так, існують хороші виховані собаки, які поводяться пристойно, не гавкають без кінця, немов їх заклинило, не паскудять на стежках, не нюхають під хвостом, не вважають, що їх усі повинні любити за визначенням, а також не скиглять, не крадуть і не плазують так, що середньовічний професійний жебрак помер би від заздрощів. Ми визнаємо, що такі собаки бувають. Добре. А ще бувають добрі подорожні поліцейські, повії із золотим серцем і юристи, які не йдуть у відпустку, коли у вас у розпалі найзаплутаніший процес купівлі будинку. Усі вони дійсно існують, просто трапляються украй рідко.